Взяли в роботу будинок, в якому є абсолютно все, що тільки може бути в будинку. І вольєр для собак, і гараж, і погріб, і мансардний третій поверх, і сімнадцять соток землі, і мангальна зона. Друзі, у нас навіть є баня з басейном, літня кухня. Ця, цей будинок закриє всі ваші потреби, які тільки можуть бути у мешканців саме будинку. Будинок розташований у нас безпосередньо у Вінниці, до п'яти кілометрів від центра Вінниці. Давайте зараз вам трошки його детально покажу.
Для собак вольєр. Далі є ось така мангальна зона. Дивіться, тут можна жарити шашлики, альтанка така, бачите, такий дворик. Це у нас гараж, літня кухня, і тут знаходиться у нас баня з басейном, і на верхньому поверсі є ще кімната для відпочинку. І зараз покажу вам город. сімнадцять соток землі такі. Тут у нас все доглянуте, гарне.
На задньому дворі у нас тут дуже багато квітів, є гойдалка, сад, город. Власники дуже люблять свій будинок, доглядають, і ви так само будете любити цей будинок, хто купить. Давайте подивимось цей е, другий будиночок, він окремий. Тут є сауна, басейн, бачите, є кухня, санвузол і ще на другому поверсі кімната відпочинку. Плюс гараж. Це може бути як додатковий бізнес, якщо ви захочете. Ви можете це здавати в оренду, і це буде вам додатковий дохід. Такі об'єкти здаються мінімум дві тисячі гривень за добу. І ви так само можете здавати. А ні, будете запрошувати гостей, з гостями своїми відпочивати. Все на ваш розсуд. Давайте тепер подивимось одразу основний будинок. Він побудований у нас з ракушняка, плюс цегла, плюс ще утеплений. Будинок термос дуже міцний, якісно побудований в дві тисячі четвертому році. Все було продумано до дрібниць. Вдале планування, нічого зайвого. Бачите, у нас тут є ще кухня в будинку. Тобто один будинок не залежить від іншого. Той, що там у нас у дворі. Тут на першому поверсі у нас є ось така вітальня, не знаю, можна там поставити рояль, піаніно, не знаю, що вже захочете. Такий зал великий. Далі тут є і санвузол на першому поверсі, а це вихід в котельню і на задній двір. Тут два види опалення: газовий котел і твердопаливний. Будинок дуже теплий. От ви зайдете і відчуєте, який він затишний. Плюс тут дуже добра атмосфера, тому що тут живуть такі власники. І підемо, подивимось зараз другий поверх. Там у нас всього три окремі спальні, плюс санвузол, плюс гардеробна. Всі кімнати по різні сторони, достатньо нормальної площі. Бачите, ремонт не сучасний, але це в будинку не найголовніше. Найголовніше в будинку завжди це основа. А тут вона капітальна на віка. І хто прийде і купить цей будинок, буде дуже задоволений. Тут у нас ще така кімната є з вихідом на балкон. Його можна зробити відкритим, якщо ви захочете. Він буде на ваш двір. І ще одна кімната є на ту сторону. Є також у нас сходи на третій мансардний поверх, але він не використовується. Зараз я вам його трошки покажу, як він там зроблений. Бачите, гардеробна із опаленням, і з вікном. Все до дрібниць продумали власники, коли будували цей будинок для себе. Вартість нашого будинку двісті п'ятдесят п'ять тисяч доларів без комісії для покупців або найкраща ваша пропозиція. Бачите, ще погріб є під весь будинок. Запрошую вас на перегляд. Ми готові почути ваші пропозиції. Продаж терміновий.